Зачарований світе, чаруй мене знову, і під проводом ночі запалюй зірки. Я до тебе прийшов на щоденну розмову, лиш би ти не відводив своєї руки. Знаєш, світе, як важко з тобою буває, як мене твої будні на шматки розривають, і під куполом тіней, між пеклом та раєм, я то падаю знову, а піднявшись, злітаю. За спиною моєю ховаються цифри, а за ними у купі всі пройдені дні, що лишили по собі згасаючі титри і багато питань десь на самому дні. Торкаюсь його знову в пошуках правди, без надії хоч крихти якоїсь знайти. Навіть ти, всемогутній, стаєш безпорадним, коли в людях ні іскри нема, ні мети. Тільки слід, що лишає багато історій, цілий згорток бажань і потрачених слів, на небажані ролі, спустошені долі, за якими позаду лиш голос вітрів. Та несуть ці вітри в собі радісну ноту, бо за ними оті, хто сьогодні не впав, кого більше є «за» і поменшало «проти», бути тінню на фоні спектаклів, вистав. Це усе, що сказати хотів тобі, світе, поміж фраз, що торкаються всіх берегів. А тепер я пішов. Я знов мушу бігти, щоби завтра мене ти нового зустрів.